<laughs> Усіх вітаю. От ви мені скажіть, шановні, дорогі мої глядачі і взагалі, дорогі мої людини, як ви все встигаєте? От як? Я останнім часом не встигаю абсолютно багато. Щось встигаю, ну, багато чи не встигаю. Чи це вікове, чи це стресове, що, що воно? От, поясніть мені. Ну, коротше, зараз поки ще не пішла працювати свої планові земельні роботи з квітами, і я покажу вам, зайшла відпочити, якраз покажу вам слоненя. Більш детальніше, яке я купила в секонді в передостанній день завозу, заплатила за нього шістдесят чотири гривни. І от я вперше таку іграшку купила. Я ніколи не купувала таких іграшок, так як я раніше шила їх сама. Подібні іграшки хендмейд і на замовлення, і для себе, і гурточок у мене був такий. З дітками ми шили просту м'яку іграшку, і доволі навіть і непросту. На чотири ніжки, там у нас були і коники, і, пам'ятаю, оленятко ми шили, і жирафчика ми шили. А всі знають, хто шиє м'які іграшки, що таке лялька на чотири кінцівки. Це з каркасом всередині, щоб ніжки згинались, розгинались з дротовим каркасом. Це не так просто, і тим більше з дітьми це пошити. Ну, ми справлялися, в нас це виходило. І, ну, і не траплялися мені такі ляльки, знаєте, щоб от, всі знають, що секонд – це риболовля. Заходиш за одним, а там бачиш зовсім <laughs> інші моменти. І от я, знаєте, закохалася в це слоненя, прийшла в один день, подивилась до нього, прицінилася, він був брудний. І я ще подумала, думаю, та хто знає, чи він відпереться, як він відпереться. Потім вже прийшла і, знаєте, взяла його до рук і не змогла його відпустити. Чогось я вирішила, що шістдесят чотири гривни в цьому житті мене абсолютно не врятують. Я нічого не взяла, окрім цього слоненяти. Е, зараз він на даний момент, бачите, без очей. Е, тут були у нього ось такі оченята. Я їх відпорювала в процесі прання, тому що, тому що, тому що, зараз я викладу так гарно, щоб ви побачили, і зараз будемо дивитися тільки саме слонення. Так, я вже тут вам дуже не потрібна.
Так, у цього слоненятки були ось такі оченятка. Щоб вам гарно було видно, я зараз таки розвертаю і кладу, щоб ви розуміли. Ось такі, так ось вони виблискували. Я їх відчепила, тому що вони дуже-дуже дряпали пральну машинку. Я спочатку речі з секонда зразу ставлю на вісімнадцятихвилинний режим полоскання. І коли воно почало виполіскувати, то дуже, бачите, вони якісь такі штучні камінці. І виполіскувати, то цей камінчик дуже дряпав мені скло від машинки. Правильно, я вийняла його мокрого, відпорола ці детальки. Цей, бачите, ця частинка ціленька, а тут трішечки відпоролося. І ми тепер можемо побачити, що він наповнений дуже гарним якісним синтепоном. Тут був бруд, він відіправся, трішечки залишився слід. Ну, то я вже, може, ще раз буду прати, я подумаю, а може і ні. Ну, в принципі, не критично. Там зовсім-зовсім, якщо його не бачите, тут можна зробити йому якийсь бантик на голову, почепити чи щось придумати. Але, ну, в принципі, все, те, те, той, якась, якась така чи мазут, чи масло машини було, воно відіпралося. Хто знає, яка була в нього історія, можливо, яка, якась дитя його кинуло, татко проїхався автомобілем, колесом чи десь це, і воно вже його як непригодного, як непридатного викинули. Але сама іграшка зроблена дуже з любов'ю, пошита. Ось подивіться, як, ну хто знає, тут у нас ось хто, хто шиє ці іграшки, хто і не шиє. Слоник дуже-дуже якісно пошитий. Ну, взагалі, шовчик в шовчик. Ну, тут ось ззаді набивали через спинку. Дуже мене <laughs> вразили його труселя. Труселя, звісно, шикарні. Подивіться, тут, тут сам, сам пошив цих панталончиків дуже і дуже гарно зроблений. Ну, ось так він пошитий, зараз я вам його покажу. Дуже якісно і, ну, це, бачите, вже в процесі прання, тому що машинка пральна його дуже і дуже активно колотила. Тепер я не можу зрозуміти, де тут у нас зад, де перед. Зараз одягнемося і далі продовжимо розмову, що ж я хотіла тут змінити. І от Чомусь мені ці очі, я от питаю одного свого домашнього експерта, кажу: "Боже, ну ти подивися, ось які очі, ну щось вони мені тут, тут це не подобається". Каже: "Та чого ти, каже, нормальні наркоманські очі, каже, так класно, каже, такий слон прикольний, наркоманський". Ну, я так собі подумала, думаю, ну, <clears throat> не знаю. Думала змінити, замінити на ось такі. Є у мене тут ось, я колись брала маленькі оченята, це типу носики і очка. Бачите, ось так. Це я брала в одному із польських склепів, е, е, таких хендмейдових. То ось такі очки, ну тут воно по типу як гудзичок на петельці. То або, ну так, не можу ніяк знайти ракурс. Або це буде ось так, от щоб ви побачили. Ось так. Я більш нічого не підбирала. Тут у мене ще були е, варіанти гудзиків. Ну, зараз я вам покажу. Ну, оце ось буде, оце ось такі очі є, є варіант ще змінити. Є варіант ще замінити на... Підняла всі свої гудзикові запаси. Все передивилася і от ще ось такі підібрала, бо там більше ніякі не підходять. Ще ось отакі, ось отакі. Але тут велика петля, і вони будуть дуже-дуже на, як то кажуть, дуже бовтатись. На, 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 на відвісі будуть, на підвісі ніби очі. Ну, знаємо, як це. Оце ще такі, ну, якось можна тут їх примудритися, спробувати вшити, може всередину трохи. Коротше, подивлюсь. Ну, і е, вчора читаю комент, пані Людмила мені написала. Ой, ну я не можу ще прикріпляти коменти, я не вмію їх ще прикріпляти. Ну, коротше, суть в тому, що вона написала: "Ой, очі, а які, ой, а очі, які очі". Ну, коротше, вона була дуже в захваті від цих очей. І от я тепер не знаю, чи залишити, ну це, звісно, тут зашиється, поремонтується, чи залишити ці оченята, які були, чи поставити ці оченята, які дійсно йдуть як очі по, <laughs> по феншую хендмейдовському, і чи поставити ось оці гудзики. Ну, в гудзиках тут висока петля, і вони будуть, будуть ось, ось такий вигляд збоку мати. В цю петельку буде видно. Е, так що, ну, що мені порадити? Е, це такий, такий швиденько таке відзняла відео. І чекаю від вас, можливо, хтось щось мені порадить. Поки мені ще немає коли ним займатися, цим слоненням. Я його поки що відкладу на пару днів, а потім вже як буде погана погода, Я ним займуся і, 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 і. І вже доведу його до ума і поставлю його там, у мене є куточок, я потім вам його покажу. Присвячений тематично він, трішечки там у мене будуть індійські ляльки. І я поставлю туди це слоненя, бо слоники, ми знаємо, у нас мають відповідну приналежність до Індії. Ну, ось, ось так. Так що на цьому моє коротеньке відео завершується. Всім па-па і чекаю від вас коментарів. Ну, звісно, буду вдячна окремо за лайки, ну і за підписку новим, нових глядачів. Па-па!